Друзі, привіт! Сьогодні такі закупочки інтересні. Більшинство смаколиків. Купила вівсяну крупу, яка вона, не знаю, ніколи не брала. Питається мене продавчиня, яку вам? А яку давайте якусь, вона дала мені, що Віден. Це, мабуть, Віден. Це, це яка це? Германія чи що це? Ну да, не по-нашому написано в магазині, що такої не брала. Захотілося овсянки з молоком. Ряжанка, волошкове поле. дев'ятсот міліграм, чотири відсотки жирності. Ряжаночки. До якого ж вона тут годна ще? Ряжанки. Взяла дві штучки такої. Будемо смакувати. Ряжаночка. І молока. Волошкове поле, теж дев'ятсот мілілітрів. Живий продукт, два і п'ять відсотків. Це в такій упаковці, що довго, щоб це жарко, чи, чи жарко, чи що воно, не знаю. Молока буде до овсянки. Дві, дві упаковочки. Тут кілограм немає, а дев'ятсот грам. Молочка дев'ятсот грам. І смаколики. Так захотілося мені. Побачила в магазині корзинки і пеньочки. Я не знаю, коли я їх їла, мабуть, ще в дитинстві. От у, у дитинстві, мабуть, ще їла. До школи було привезуть. Ще попросила, кажу, мені такі коробочки. Мені подобаються такі коробочки, воно не мнеться, або в торбині перемнеш. Вони платні, але Ой. Ой-ой, ще поламаю. Желе приклеїлося, корзинка приклеїлася. Диви, не хоче відставати. Так і осталося. <laughs> Так і осталося. На. Така корзинка. Коричневий крем і білий. Пісочна корзинка. Щас буду пробувати. Щас налью собі ряжанки. Із ряжанкою. А ну, зараз попробую ряжаночка. Свіжа. Це желе пристало до прикраса така, листочок. Так тобі. Покажи. Така корзинка з кремом. Наче свіжа. А ну крем білий. Крем не масляний, а такий наче заварний. Заварний крем. Я думала, буде масляний. Так добреньке. Ну, щоб там, щоб там я ахнула, ні. Таке середнє. Не таке, не дуже таке, щоб аж, аж, аж. Сама корзинка така вкусна, а крем такий не дуже. Крем такий заварний, густий, густий, наче нема смаку.
А всередині ще вареничко якесь з яблук. Крем якийсь резиновий. Геть не сподобався. А тісто таке нічого. Могло б бути і лучше. Ну, другий раз я б її не купила б. Тепер попробую пеньочок. Тут крем бачу такий самий, безквітний. Це без, то було пісочний, а це безквіт. Безквіт. Всередині такий білковий крем. Добренький. А зверху такий самий, як і всередині крем такий білковий. Такий добренький. Солодкий, ряжанка кисленька.
Білий крем наче морожено. Па-па, до нових зустрічей. Дякую за увагу.